Шалом, православні католики! Дякую вам, що прийшли подивитися це відео. З вами Євген Вольнов, і ми починаємо наступний сеанс крінжатіни. Крінжу буде сьогодні багато, тому не затримуємось і поїхали.
Крінжатіна.
А крінжувати ми почнемо з головного зрадойоба, який вже давно не сидить в Україні, але вважає, що він знає, що треба робити українцям. Поїхали.
Всі почули вимоги росіян віддати області, регіони і так далі, а то Суми ще заберуть. Що треба зробити Україні?
Тобто цей чувак каже, що ми маємо виконувати вимоги росіян. Що, типу, в нас немає іншого варіанту.
Перш за все, перше, імпічмент президента Зеленського. Він і так вже рік пересидів без виборів і має бути усунений. Друге, зняття з посад та подальший арешт всіх членів Кабміну та РНБО, які розкрадали нашу армію та народ. Третє, зміна керівництва Генштабу та СБУ. Покидьки, які довели нас до такого пі***ця і таких вимог росіян, на які нам немає навіть чого відповісти, окрім як плакати, мають
А чому плакати? Чому взагалі не треба на це якось реагувати? Їх вимоги, вони не змінились. Вони все одно розповідають, що їм треба віддати там ті окуповані області і так далі. З чого ти, Олешка, взяв, що ми маємо на це реагувати позитивно? Ми маємо продовжувати нашу боротьбу, а не плакати.
піти геть. Давати їм далі продовжувати керувати країною – це мазохізм, який доведе нас до ще гіршої ситуації. Тому що все, що зробить далі Зеленський, буде далі розкрадати бабки, кине ще бусифікованих людей на фронт, і ми втратимо ще більше наших територій. Як можна давати далі керувати державою людині, людям, які довели нас до такого, обіцяючи 3 роки назад каву в Криму в Ялті, кордони 91-го року, перемогу. Де перемога?
По-перше, не поспішай, перемога буде. По-третє, і кава в Ялті буде, і кордони 91-го року. Просто не все одразу. Оця зрадоєвська фігня, я не розумію, Олешка, на що ти це взагалі розповідаєш? Щоб що? Щоб збільшити кількість потенційно тих, кого ФСБ завербує, щоб вони таскали вибухівку по ТЦК та відділкам поліції? Ну тоді, блін, ну не знаю, ти точно на боці України? Коротше, це максимальний крінж, я взагалі не розумію, на що Олешка це робить. Друже, ну ти прям, я не знаю, якийсь суїцидник чи що, я не знаю, ти може, мабуть, ти типу вирішив, що так можна хайпувати і набувати собі аудиторію, але я тебе маю розчарувати, що така аудиторія, вона тобі нічого корисного не принесе, на жаль. До речі, в кінці кожного відео будуть відповіді на запитання з попереднього відео, тому якщо вам є що прокоментувати, хочете подискутувати зі мною, будь ласочка, публікуйте ваші коментарі, будемо спілкуватися.
Крінжатіна.
Наступний level крінжу – це Тарас Чмут, який розповідає, що... Ну, самі слухайте.
Забезпечити необхідну кількість людей для фронту.
Чи є в Україні людський потенціал продовжувати війну? Так, є.
Але мобілізація працює чи не працює?
Мобілізація відбувається. Поки ми не закриємо TikTok, поки ми не закриємо Telegram, поки ми не почнемо щось робити з відверто проросійськими блогерами і іншими псевдолідерами думок, на жаль, буде важко.
Я думав, що проблема мобілізації в тому, що вона не дуже добре організована, що не вистачає якихось бенефітів, щоб люди активніше виконували свій конституційний обов'язок і мобілізувались до армії. Що проблема в тому, що люди не відчувають, що їх сім'я буде захищена, поки вони будуть воювати. Я навіть не кажу про факт загибелі чи там втрати кінцівок, а просто невже держава не може знизити податки або відмінити їх, зробити там якусь там величезну іпотеку. Чомусь для тих, хто там 18-24, там мільйони, все таке інше, а для тих, хто старші, вже все, не варіант. Тобто, ну, є шляхи стимуляції мобілізації, окрім, звісно, бусифікації, яка, ну, не дуже ефективна, мало, м'яко кажучи. І плюс, до чого тут блокування Телеграма чи Тіктока? Невже інформація... Тобто розповсюдження інформації неважливо зупинити. Якщо навіть заблокувати Телеграм і Тікток, так будуть якісь просто веб-сайти, на яких буде ця інформація. І що, все блокувати? Можливо, треба не, типу, прикривати якісь проблеми, а їх вирішувати. Я не знаю, чому Тарас про це не каже. І це не перша частина цього крінжа, тому що ми маємо продовження.
Дійсно, як до людини, яка має свою візію, свою оцінку. Телеграм – це шкідливо?
Да. Я ніколи цього не боявся сказати і прямо кажу. Телеграм – це реально, в нашому розумінні, це загроза національній безпеці.
Нагадай, будь ласка, а чи є в ГУРа канал в Телеграмі? Я просто не в курсі.
Я це кажу абсолютно прямо, і ми це навіть документально робили.
Угу. Чому?
Тому що Телеграм використовує...
На вашу думку, чому далі багато українців ним користуються?
Ну, ми
Ним користуються, тому що він зручний. Тому що WhatsApp – це повна хрень, незручна. Сигнал також. Telegram – це зручний месенджер, тому ним користуються. І якщо б державні органи нормально працювали з пропагандою і контрпропагандою, не Арестовичі якихось таскали в офісі президента, розповідали, що він там помічник там і якийсь там чувак, і давали йому трибуну, не якихось сосок інстаграмних нагороджували і там подрячі ці зустрічі з інфлюенсерами, які впливають максимум на якихось тупих, не буду казати кого, які взагалі нічого не вирішують і не є тією аудиторією, на яку треба орієнтуватись.
Треба признати, що держава провалила контрпропаганду і адекватну пропаганду нашу, яка має йти з нашого боку. А чому? А тому, що не були залучені професіонали до цього питання. Тому що Фашик Донецький сам робить те, що він робить, на базі свого телеграм-каналу. А якщо б його, як професіонала, залучили там, до державної пропаганди, результатів було набагато більше. Я навіть не кажу про себе, як про знатока пропаганди. Ні, є хлопці адекватні, які можуть з цим працювати. Періодично мені в предложку, до речі, скидайте мені в предложку на мій телеграм-канал, в описі є посилання, крінжові відео, з яких будемо крінжувати наступний раз. Так ось мені в предложку присилають відоси, склепані якимись чуваками, я точно знаю, що вони на зарплаті, таку дешеву фігню, таку просто хіровіну роблять, і це робиться за державний бюджет. Просто дешева, там одразу видно, що це фейк, що це постанова. Але хтось це затвердив, хтось на це виділив бюджет, звичайно, я впевнений, що його попиляли, і хтось потім вимагає це розповсюджувати. Не в Телеграмі проблема, не в інструменті проблема, в акторах проблема. І там, ну, далі от дивись, зараз він скаже.
Ментальні особливості вже, <laughs> вибачте, у нас же ж Телеграм, да, це став головне джерело отримання інформації для суспільства, вже згідно офіційних наших досліджень.
Ага. Кордоцентричність.
Так воно і є.
Саме Телеграм, так?
Телеграм. Він обігнав абсолютно все.
Слухай, але це жахливо.
Ну так, без офіційних досліджень тут ніяк не розібратись.
Ну, це те, з чим ми живемо.
Так.
І тут от питання, ну, я теж правильно зрозуміти, не за те, щоб його просто взяти, закрити там. Це, до речі, досить важко зробити, але можливо. Я виступаю за те, що давайте, як то кажуть, офізичимо всі ці телеграм-канали.
Ну так, чому б це не зробити? Ну, Рашка зробила загальний реєстр блогерів. Всі, в кого більше тисячі, мають прийти і звітувати. Я такий-то, такий-то, Вася Пупкін, ось мій канал. Ну, а чому б не зробити точно так же? Нормальна тема, та, яка там свобода слова? Ні-ні-ні-ні-ні. Треба всіх к ногтю.
Ну от, якщо ти хочеш, як то кажуть, віщати якісь новини, будь ласка, зареєструйся, щоб всі розуміли, що цей канал зареєстрований за Івановим Іваном Івановичем, громадянином Російської Федерації, який проживає в місті Москва. Да, там. Чи за паном, не знаю, там, якимось громадянином України, який, да, і тоді з нього
Петром Петренко. Петром Петренко, ага, так.
Якби цю платформу зробила держава Україна, вона б могла вимагати реєстрацію таку офіційну. А так, це месенджери, які зареєстровані де там, в Дубаях чи де? <laughs> До чого тут взагалі держава України, яка вимагає реєстрації? Ну, я взагалі не розумію цього ставлення, типу. Ну, зробіть месенджер, який буде популярним, спойлер не зробите, і тоді вже щось вимагайте.
є відповідальність у людини особиста за те, що він там розміщає. Вибачте ж, певні телеграм-канали розміщають і не зовсім цензурні матеріали, да?
А що, у ГУРа проблеми знайти адміністратора трухи? А, я ж забув, всі знають адміністратора трухи. Але замість того, щоб пояснити йому, що він не правий, там з ним якихось, я не знаю, в когось, але там були такі штуки, що якось там когось долучали до якихось, знову ж, державних процесів. Йо-майо, ну, пацани, давайте якось все ж таки серйозніше це робити.
Просто я не беру там нашу війну, просто от в принципі.
Не зовсім цензурні, не зовсім узгоджені, так. Угу. Так. Це ж не лише про політику, так.
А яка відповідальність?
Так.
Де жодної. Так не має бути.
Та
Хочеш щось робити, будь ласка, неси за це відповідальність.
Хочеш щось робити, неси за це відповідальність. Щось я не пам'ятаю відповідальності тих, хто розповідав, що війни не буде, що треба їсти шашлички і що все буде ок. Де їх відповідальність? Імена всім відомі. Щось відповідальності зіро. А якихось там адмінів телеграм-каналів давай притискати до ногтя. Ну, не варіант, не варіант. Або всі, або нікого. Так, і це, знову ж, це не кінець крінжатіни, тут є ще партія крінжа. Порошенко в своєму телеграм-каналі заявив, що треба блокувати телеграм. Ну, це ж в цю ж копілку такий же ж крінж. Ну, по-перше, або не користуємось телеграмом, або знімаємо хрестик, або вдягаємо труси. По-друге, проблема знов не в телеграмі, не в інструменті. Це насправді гарний інструмент. Те, що ним багато людей користуються, це дуже добре. Тепер лише осталось нормально, адекватно працювати з цим інструментом. І тоді нічого не треба буде блокувати, і тоді це буде приносити користь, а не шкоду. Як там хтось стверджує, що це типу, о, це шкідливо. Ну так працювати треба нормально, адекватно, і тоді все буде ок. Коротше, теж крінж, більше нічого сказати. Як вам така крінжатіна? Блін, ну я вважаю, що це просто крінж максимальний. Звичайно, ніхто нічого не заблокує з приводу того реєстру, ну і не зареєструється адміністратор каналу. І що ти йому зробиш? А нічого. Так що це все, я не знаю, на що ці взагалі вброси, на що вони орієнтовані, і якого результату з цього очікують. Не в курсі, але їдемо далі.
Крінжатіна.
Наступний крінж, він, в принципі, доволі очікуваний від людини, яка розповідала, що в Одесі не потрібна українська мова, чогось подібного я і очікував. Дивимось.
Победы, как он был от нас далек, как в костре
Одразу скажу, що я вважаю, що це дуже низький поступок від людини, яка народилась в Україні. Льоша, тобі не соромно?
потухшем таял уголек. Были версты
Оце що, високі стандарти ютуберського блогерства, а? Ну що це таке? Що це за крінжатіна?
обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день победы порохом пропах. Этот праздник
Що за дріб'язкове взагалі ставлення до своєї аудиторії? Ну, тобі не соромно?
сединою на висках, это радость со
Це ця людина, яка реєструвала в Росії торгову марку, щоб продавати росіянам свій шмот. Тому я, в принципі, не здивований.
слезами на глазах.
День Победы, День Победы.
Чесно скажу, він як техноблогер ніякий, і як травел-блогер ніякий, а тут ще ця ватна фігня. Коротше, це максимальний крінж, нікому не раджу його дивитись в принципі взагалі. Ну і чесно, Льоша, тобі має бути сором.
Крінжатіна.
Наступний крінж, він, в принципі, очікуваний, тому що ця людина постійно навалює такого крінжа, що тут я не здивований, але все одно дивимось.
Putin is tired of this whole thing. He's not, and he's not looking good. And he wants to look good. Don't forget, this was supposed to end in 1 week.
Все мало закінчитись за один тиждень. Про що це взагалі каже? Це каже не про те, що там Трамп продовжує полірувати дупцю Путіна. Це каже про те, що вони продовжують боятись Росії. Вони продовжують тремтіти від ідеї прямого конфлікту з Рашкою. І тому оця ідея, що типу там це все мало скінчитись за тиждень. Чому? Хто сказав взагалі? Те, що в нього були такі плани, ну це дуже цікаво, звичайно. Але реальність виявилась трошки, трошки інакшою.
And if he didn't get stuck in the mud with his army tanks all over the place, they would have been in Kiev
До речі, дивись, да, він сказав спочатку Київ, потім Києв. А? Руденко.
in about 5 hours. I think
Але щось так сталося, щось не доїхало. А чому не доїхало? О, блін, цікаво, давайте послухаємо тих, хто в тій багнюці застряг. Ну-ка, давай зараз, один момент. Так, а ну-ка.
Нитро, я от удара передаю, передаю.
Алло, Нитро для удара.
Нитро, я удар.
Алло.
Нитро, я удар. Слушаю тебя.
Удар, я Нитро. Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Сейчас как разберешься, всех соберешь, мне
А нікого вже збирати.
доложишь, как понял?
Оттуда били артиллерия, танки. С беспилотника, так я понял, байрактары летают. По остальным сейчас потерям разбираюсь.
Алло.
Путі-путічки, як так сталося? Якась така підступна багнюка, яка використовує танки, артилерію, байрактари. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, в принципі, зрозуміло, що Трамп продовжує розповідати це, тому що він обіцяв закінчити це все, та? І в нього це не вийшло, звичайно. І тепер він розповідає, що все ж таки Росія така страшна, така велика, що це не я лох рижий, а це, типу, вони такі потужні. Насправді вони не потужні, і за усіма аналізами максимум, на що їх вистачить, це ще 3 роки.
Тому тримаємося і робимо все, що від нас залежить для наближення перемоги.
Крінжатіна.
Наступний крінж – це прям просто максимальна крінжова штука, причому це вже не розвага, а це прям серйозно. Коли на вас летить FPV-дрон, ви можете перехопити його відеосигнал. Для того, щоб це зробити, вам потрібен девайс. Так ось, від чого я максимально крінжую? Від того, що пристрій радіоелектронної розвідки «Чуйка 3.0», який працює на всіх діапазонах максимально, коштує 24 300 гривень. Це максимальний крінж, тому що складові до цієї штуки коштують всього 8 тисяч гривень. Я розумію, звичайно, бізнес, все таке інше, треба платити податки, там ще щось. Але навіть якщо порахувати, ну, типу, не офігівшу маржу, то він має коштувати, ну, десь там, ну, 12, ну 16 тисяч, ну, не більше, не 24. Саме тому ми в друкармії виробляємо такі штуки, і нам потрібна ваша допомога. Ми зараз виробляємо такі штуки, щоб його можна було носити просто в руках. Автомобільний варіант і варіант для бліндажа, коли ти знаходишся всередині, але все одно можеш моніторити, що там навколо твого бліндажа коїться. Лише з вашою допомогою нам вдасться виробити достатню кількість таких штук. Окрім цього, ми ще робимо цукорки, окрім цього, ми ще робимо детектори частот тіні SA в корпусі з антенкою, з підсилювачем, з піщалкою, з усім, що треба. Друзі, якщо ви вважаєте, що військові не мають переплачувати за ті штуки, якими вони захищаються, для того, щоб захищати нас, будь ласка, долучайтесь до цього збору. Ось QR-код на екрані, банка є в описі. Допомога дуже потрібна, кожна гривня важлива, неважливо, скільки ви закинете. Трошки пізніше в Телеграмі буде пост, там будуть розіграші призів, але закидати на банку можна все вже. Тому, будь ласка, долучайтесь. Зробимо так, щоб військові не крінжували від того, що ми про них не попіклувались, тому що вони нас захищають. Ми маємо допомогти їм нас якісно захистити. Тому буду всім вдячний за допомогу.
Крінжатіна.
Але це ще не кінець. Наразі на вас чекають відповіді на коментарі з попереднього відео. Якщо не бачили, будь ласка, посилання ось тут десь має бути. Дмитро 2184 пише: Жень, за цією владою я не бачу перемоги ні в якому вигляді. В нас ворог всередині, і це гірше за зовнішнього ворога. Поки не почнуть запроваджувати план Чаушеску до кожної мразути, війна буде вічна. Наразі, друже, те, про що ти кажеш, зміна влади, вона неможлива. Якщо б це було можливо, вона б давним-давно вже була змінена. Так треба було в 19-му році нормально голосувати, тоді б не було таких проблем, це ж очевидно. І я про це попереджав в 19-му році. Треба було слухати умного дядьку. А зараз, ну, толку від такого коментаря, це виглядає так, що, знаєш, типу, все, влада погана, нічого не буду робити. Ні, треба робити все, що ти можеш робити, зважаючи якраз на те, враховуючи те, що є проблеми з адміністрацією, яка Діє не максимально ефективно, і саме тому це треба тягнути всім. Саме тому всі мають підключитись. Якщо б адміністрація була б шикарна, то це було б вирішено силами держави, і всім не треба було підключатися. Але це фантастика, так не буває, і конкретно в нашій ситуації підключитись мають всі. Саме тому я і всім натякаю, що, друзі, а чого це у вас все ще не стоїть вдома принтер? Артур Годованець С2С пише: Вольнов, а чого ти не кажеш, що вже четвертий рік війни, а ми не випускаємо ні одного танка, хоча маємо 3 танкових завода, а де наші ракети та все інше? Це дуже добре, але це питання не до мене. І цей твій коментар, або якщо б я, наприклад, сказав, а де наші ракети, це б нічого не змінило. Я вважаю, що замість от такого вайна, який ти робиш, так, треба робити активні дії. Саме тому і зроблена друкармія. Для того, щоб ти, чувак, який капсом пише коментарі, замість таких запитань міг спокійно стати тією частиною народного ВПК, який вже існує. Ти собі вдома ставиш принтер, друкуєш і даєш відповідь самому собі, що так, десь хтось там не зробив танк або не зробив ракету, але особисто ти зробив все, що від тебе залежало, щоб був результат. А що це все? Це дуже просто поставити принтер і друкувати. І все. Це елементарно. Не бачу жодних проблем взагалі. Олег Омельченко. Перш чим щось казати за виборювання своєї землі жертвами українців, ось сам візьми і піди на нулі, принеси себе в жертву, а не сидіти десь далеко в тилу чи за кордоном, в комфортній студії, розповідати, як комусь потрібно захищати країну і героїчно класти життя. Я, звісно, не всіх підтримую, хто готовий здатися рашистам, але їх можна зрозуміти. От тих тилових щурів, що готові воювати чужими руками, і так достатньо в Україні, ще більше до них проявляю ненависть. Дуже добре, що ти проявляєш ненависть. А яку активність ти проявляєш? Окей, не всім треба бути на нулі, тому що якщо всі будуть на нулі, хто буде в тилу забезпечувати роботу нуля? Саме тому для таких, як ти, які вважають, що типу, ну окей, ну ти що, ти боїшся озвучувати позицію, що ми маємо перемогти, чи що? Нащо ці взагалі приколи? Потрібні активні дії. Якщо ти можеш бути ефективним на тому місці, на якому ти знаходишся, неважливо, де ти знаходишся, є люди за кордоном, які вже давно виїхали з України, ще там роки тому, але вони зараз активні, вони зараз підключаються, вони зараз хтось донейтить, хтось друкує. Тобто люди роблять активні дії для наближення перемоги. Вся моя діяльність, от всі ці відео, які я зараз знімаю, вся ця активність друкармії, всі пости в соціальних мережах, все, що я роблю, я лише намагаюсь натякнути тим, хто все ще не активнічає достатньо, що люди просто закинути гроші на збір, цього недостатньо.
В кожній хаті має стояти 3D-принтер. Андрій Кіт 4790. Підготовка влади до виборів йде повним ходом, і влада буде робити все можливе і неможливе, щоб залишитися на своїх місцях. Тікати на Росію їм не хочеться, а на Заході їм не заховатися після того, що вони тут наробили. От і з'являються послідовники луганських і олешів. Так, друже, а що тобі заважає на наступних виборах обирати не популістів, які тобі розповідають, що там хоча б поржом і все таке інше, а почитати програму, наприклад, та проаналізувати кандидатуру того, за кого ти збираєшся голосувати і так далі. Тобто бути свідомим виборцем, що тобі заважає? Ти боїшся виборів чи що? Чи ти думаєш, що поточна влада буде використовувати адмінресурс так, як це робив Янукович? Я дуже сильно в цьому сумніваюсь. Тому тут нічого боятись, треба просто бути соціально активним, треба спілкуватись з своїм оточенням, пояснювати їм якісь речі. Ну, я намагався робити це в 19-му році, але моїх зусиль виявилось недостатньо. Тому я не знаю, чого тут боятись, просто треба діяти. Треба діяти, кожен має діяти. Свідомі. Жека, а в нас є сили воювати до деокупації наших територій? Ну, дивись, нам зараз потрібні сили, щоб максимально сповільнити рух окупанта вперед. Це все, що нам зараз треба робити. Окупант виснажується, в нього є економічні проблеми. Наша задача – зберегти якомога більше життів і не дати просунутись ворожим військам. Саме для цього є 3D-друк. Саме для цього є друкармія. А чи є в нас сили? Ну, я не знаю, чи є в тебе розетка вдома, чи є в тебе 50 на 50 сантиметрів куточок, куди ти можеш поставити принтер. Я думаю, що так. Знайти пару тисяч гривень на пластик, якщо ти собі купиш невеличкий принтер там, або підключити друзів, або підключити колег, або підключити родичів. Це теж не проблема. Було б бажання. Тому так, я вважаю, що в нас є сили для того, щоб робити те, що зараз треба робити. А коли ворог повністю зламається всередині, а іншого шляху я не бачу, як тільки в нього буде достатня кількість внутрішніх проблем, то він сам відповзе з окупованих територій і все. Ігор Коц. Чому ти, Вольнов, так само, як і Яніна, не піднімаєш тему бусифікації? Вважаю це головною проблемою України. Ну, слухай, це не головна проблема. І я тобі можу дати просто шикарну пораду, як вирішити проблему бусифікації. Знаходиш шикарну бригаду, яка тобі подобається, і топаєш в їх рекрутинг-центр, і все. І тобі не страшна жодна бусифікація. Ось такий лайфхак, представляєш? Чи ти думаєш, що для військових є якась проблема від ТЦКшників? Ну, а що ти пропонуєш діяти? Ну та, друзі, треба було обирати в 19-му році адекватну владу, тоді б не було таких проблем. Тоді б адекватна влада адекватно працювала з мобілізацією, і цей процес був би без бусифікації. Ну, ви наобирали? Все, їжте, будь ласка, які проблеми? Скільки там? 13 мільйонів людей проголосувало, а тепер ви незадоволені. Треба було думати головою.
Ось, а з приводу підняття теми бусифікації. Ну, от ти зараз написав цей коментар. Чи там Луганський. От Луганський, наприклад, сидить і розповідає: о, яка страшна бусифікація. І що? Скажи, будь ласка, що, він змінив бусифікацію? І нема бусифікації, чи що? Я не розумію. Що це змінить? Скажи мені, будь ласка. Змінить, коли кожен українець буде виконувати свій конституційний обов'язок. А конституційний обов'язок – це захист нашої країни в різних формах. Я не кажу, що всі мають поїхати одразу в Десну. Ні. Я кажу, що всі мають підключитись. І замість сходити, випити кави, придбай кілограм пластику і надрукуй декілька макетів протипіхотних мін, які врятують комусь життя. Чом би і ні? Олександр 3788. Здається, Жека зараз знаходиться не в найкращому стані. Крісло пошарпане, рукава розлазяться. Так, слухай, що це за лукізм, по-перше? По-друге, ну, а слухай, крісло нормально, воно мене тримає, я можу на ньому сидіти. Ну, та воно трошки вже того бачило життя, але воно повністю функціональне. Я вважаю зараз недоречним і недоцільним витрачати гроші на щось інше, окрім інструментів наближення перемоги. Придбати шмот, це, типу, ну, це можна зробити потім, розумієш? Це взагалі, це така неважлива хрень, що звертати на це увагу, по-перше, а по-друге, витрачати на це гроші, я вважаю, що це взагалі не варіант, і всім треба переключити свій мозок трошки. Що так, там, вийшов новий айфон, це дуже, звичайно, добре. Але айфон не врятує комусь життя. А, наприклад, придбаний дрон чи надруковані міни, які зупинять окупанта, який прийшов і буде стріляти, вони набагато ефективніші в цьому. Нам всім треба переключити свій мозок на воєнні рейки. Мобілізація має статись саме в голові. Мобілізація, ти маєш бути мобілізованим на досягнення результату. Коли величезна кількість людей дійсно горять ідеєю і бажають досягти мети, в них все буде добре. Про це я і постійно кажу, про це я і намагаюся, собственно, і відео я це знімаю саме для того, щоб пояснити всім. Друзі, ми всі маємо як один об'єднатись не навколо Зеленського, ні, навколо спільної мети наближення перемоги. Є інструмент такий, як друкармія. Якщо ти шкеришся від ТЦКшників, ну, так сиди вдома і друкуй, нормально, нехай там твоя там подруга, дружина, ще хтось, друг возиться на нову пошту. Треба діяти, виходячи з конкретних умов, які є. А просто сидіти, нічого не робити, розповідати, яка в тебе погана влада, не приносить результат. Граф Лавар 4508. Я тільки Луганського і слухаю, він показує правду. Що ти маєш проти Луганського? Він за кордоном? А де він має бути, коли СБУ працює проти українців? Ти отупів? Слухай, дружище, я вважаю, що активність Луганського, вона не наближає жодним чином нашу перемогу. Якщо б він робив щось, що допомагало б українцям, якщо б щоб приносило хоч якийсь результат, питань не було б взагалі, навіть якщо б він паралельно сидів і зрадойобив, як він це робить зараз. Але якщо він нічого, окрім зрадойобства, не робить, Ну, вибачай, яка мені або військовому на нулі, яка з цього допомога? Жодної. Він лише заважає. Тому що якісь ФСБшники, яким треба знайти терориста, який принесе в поліцію або в ТЦК бімбу, вони заходять в коментарі до Луганського і знаходять там чуваків, які вже накручені Луганським в тому числі, на ненависть до ТЦК, наприклад. І такі кажуть: слухай, друже, хочеш пару тисяч баксів заробити? І все. Так що я вважаю, що Луганський працює проти України. Як би він там про це не казав. Він постійно згадує Конституцію, але чомусь не згадує про статтю, в якій написано, що всі ми маємо захищати нашу країну. Так що я не раджу його дивитись, це контрпродуктивно. Так, ну вроді з крінжами розібрались. Якщо у вас є якісь ваші крінжові відео, які ви знайшли в мережі інтернет, надсилайте їх в предложку в мій телеграм, посилання є в описі. Ну і до наступного відео. Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D-принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D-принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до друкармії та надрукуй перемогу.